У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.